І what's up, ютубчик? З вами, як завжди, молодий Скуф, і ми продовжуємо проходити Call of Duty Modern Warfare. І подивіться, серед якої краси ми зараз знаходимось.
БПЛА еще в воздухе. Пользуйся, если надо.
Так, граємо ми зараз за капітана Прайса. І потрібно нам проникнути, певно, що на ось цей заводик. Так, що нам потрібно зробити? Ага, дрончик у нас є, добре. Масштаб. Так, тут у нас декілька ворогів. Он вороги. Так, давайте всіх відмітимо, щоб ми розуміли, де наші недруги знаходяться. Так, окей. Точка інтересу. Нам туди, певно. Так, все? Всіх відмітили? Певно, що так. Окей. А, добре. Я думаю, що підійдемо ближче. Так, а отут ми...
Иду со стороны горы.
Тут ми не відмітили.
Через поле можно пройти незаметно.
Правильно. Тихо и жестко.
Ага, і тут можна по стелсу. Окей. Давайте спробуємо. Так, серед високої трави можна зашкеритись. Щоб нашу солоденьку дубцю ніхто не вичислив. Окей, окей. Так. Добре. А я можу одразу двох. Бляха. Як би нам так стати, щоб ми...
Двух разом.
У-у-у. Як це було смачно. Просто двох одним шотом. Це прекрасно.
Шестой всем. Кони оставляют на базе следы УО.
Опа. Кавун.
Макаров готовит атаку под чужим флагом.
Еть.
Американские ракеты. Он играет против Фара и Запада.
Он хочет очернить меня в глазах мира.
Пока не поздно, надо выяснить, против кого.
Кавунчик розлетівся, як голова нашого ворога. Так, що у нас тут? Це нам не цікаво. Давайте поглянемо. Так, ладно. Зараз вогонь відкривати не будемо. Спробуємо проникнути по-тихому. Що у нас ще є? Ага, все, пістолет також з глушителем.
Справа нет укрытий.
Так, окей. Тихенько. Тихенько, тих. Не зрозумів. Це мені? Тихенько. Тих, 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 тих. Тихенько.
На вышке снайпер.
Хочешь, стреляй.
Зупинись.
Снял наблюдателя.
Окей. Ну, поки що непогано йдемо. Поки що з влучністю у мене все окей, все гуд. Ой, так приліг. Добрий день. Чайний пакетик. Все, можна йти далі. Опа. Це вже нас шукають. Оп. Мінус.
Минус один.
Ух, як добре йде.
Главный вход группа Кони.
Проверь периметр. Должен быть другой вход.
Зараз ми сюдою зайдемо.
Прошел периметр.
Принято. Найди капитана и возьми пропуск.
Внимание! Соуп и Гоуст внутри. Под землей слабый сигнал связи.
Окей, вас поняв.
Принято. Найдем ракеты и выйдем на связь как сможем.
Понял.
Окей, окей. Так, ну що, будемо по стелсу просуватися. Сподіваюсь, що я не зафейлю. І все у нас вийде. Схоже, цей індикатор означає, що мене хтось тут може замітити. Але хто? Питання. Окей. Готовий. Що у нас тут? Будемо тихенько просуватись. Якась вантажівка їде. Так, тут у нас хтось є. Ей! Що таке? Ну. Як?
Зрозуміло? Зрозуміло. Окей. Так. А тут чекпоінти є на маленькій карті. Дивно.
Одним меньше.
Так, окей. Хто мене тоді замітив?
Сектор чист.
Окей. На вишці нікого? Добре, добре. Потрібно триматися високої трави, як нам сказали.
Противник убит.
Добре. Окей. Це труп. Да що таке? Та ну господи. Знову мене хтось замітив. Ого, їх тут. Йо-моє! Давайте так. Так, окей. Давайте димок закинемо. Обійдемо справа. Окей. Непогано. Добре. Оп. Хорошо. Ну, я намагався. Я намагався, але не, не зрозуміло, як вони мене вичислили.
Нашел капитана! Кило, капитан Кони убит!
Тебе нужен его пропуск.
Окей. Зараз заберемо. Десь тут. Окей. Є. Готовий. Так, добре. Ну, трішки пошуміли, звісно. Сподіваюсь, що далі ми виконаємо поставлену задачу гарно. Так. Хе. Йо-моє, братик. Нормально приліг? Нормально ти. Зірочка. Зірочка ти наша. Окей. А! Нам потрібен пропуск.
Взял пропуск.
Ясно. Я у точки входа. Встретимся внутри.
Добре.
Кило, отбой.
Бля, пацани, мене, мене вбило, розпластало. Приліг відпочити. Окей. Е, так. Рухаємось далі. Що нам потрібно зробити? А, давайте подивимося. Так, увійти в шахту. Окей. В чию шахту ми маємо увійти, якщо ви розумієте, про що я. Оп.
Он ничего не понял.
Бля. Ну окей, можна і так. Добре. Ну нібито впорались. Давайте використаємо ключ-карту.
Я внутри.
Погнали.
Следи за тылом, старина, они знают о нас.
Принято! Ищем ракеты.
Ну що? Погнали. Йо-моє. Хлопці. Давай. Заходь. Давай, давай, давай. Зрозуміло, ти не будеш заходити. Робимо ось так. Бля. І що? І що? Хлопці, ви закрились там, алло.
Хрен вам!
Виходьте. О, фара. Моя... О, моя ти солоденька, господи.
Прикрываю тебя, капитан.
Спасибо за помощь, Кила.
Дя, дя, дякую, дякую. Ладно.
Они знают, что мы здесь. Быстрее!
Let's go.
Жду тебя.
Я готовий. Все, погнали. Поповним.
Вперед!
Лежати.
Прикрываю тыл.
Працюємо тихо та якісно. Зрозуміло?
Проверяю углы. Зал надо зачистить.
Зрозуміло. Прекрасно. Оп. Непогано. Ну, поки що йдемо непогано. Лежати. Окей. Заникався. Негідник. Хотів припхнути мені ззаду. Ей, ні.
Иду наверх.
Ці булички не для тебе.
Иди дальше по коридору.
Лежать. Заперто. Окей.
Чисто.
Добре. Ух. Нормально у них тут антураж, обстановка. Гарно. Бережіть хліб. Це труд тисячі людей. Слова правдиві.
Тихенько.
В укрытие! Стрелки сверху!
Погнали.
Прорывайся! Надо пройти этот зал!
Лежати. Лежати. Так, потрібно трішки відлежатися.
Есть!
Відхилити Х П.
Граната, беги!
Це що? Нам? Лежати? Лежати.
Капитан, ты слышал?
Добре.
Они открывают шахту.
Да, тряхнуло нормально.
Они пытаются запустить ракету.
Сюда! Нам надо на второй этаж!
Не-не-не-не-не-не-не. Ракету запускати нам не потрібно.
С этих компьютеров можно отменить пуск?
Никак нет. Мне нужен доступ к блоку управления ракетой.
Зараз дістанемо. Бля. На. Це, це нам. Йоп. Та годі. Хлопці. Звідки у вас яка гранат? Давай. На. Бам.
Вход в шахту в конце коридора! Вперед! Если доберемся до ракеты, я попробую ее обезвредить.
Окей, окей, давай, погнали. Підкаті. Оу, щит, пацани. Йо-майо. Оце розвалило хлопців. Добрий вечір. Нормально тобі? На нахуй. Так, окей. Просуваємось далі. Фара. Я чуть в твою солоденьку попку не стрельнув. Ти що?
Пусковая платформа за этой дверью.
Давай, давай, погнали.
Понял.
I understand.
Заперто. Открываю, жди.
Внимание всем! Мы нашли две ракеты. Боеголовки заряжены химией. Повторяю, ракеты с химическими боеголовками.
Не любив в школі хімію.
семь один, повтори последнее.
Нахрен хімію.
Твою ж нахрен!
О, я про те ж саме.
Дверь открыта. Сюда, идем.
Погнали. Бляха, як... Ой, як красиво, блін. Ой. Фара наша тут і сама прекрасно справляється.
Чисто.
Clear.
Ракета! Ее готовят к пуску.
Черт.
Хреново.
ноль шесть, ответь! Прием, как слышно?
Слышу вас.
М.
В боеголовках химикаты Макарова. Скоро запуск.
Ракеты, флаги, моя страна.
Он хочет свалить это на вас.
Полетят ракеты, они химикаты. И в этой ракете.
Давай, отключай.
Фара, ракеты твои, ты должна знать, как их обезвредить.
Логічно.
Знаю. Иди к тому пульту. Действуем вместе.
Давай. Погнали. Я готовий.
Вошла.
Готов?
І я вошел.
Подожди. Поздно обезвреживать. Пускай уж стартует.
Шо-шо?
Чего?
Закроем люк шахты, взорвем ее.
Химикаты останутся в бункере.
Да.
А ми?
Выходи наверх, отыщи пульт люка и закрой шахту.
Ты где будешь?
Я займу позицию и постараюсь задержать запуск. Марш! Ну!
Бля, ну план надійний, як швейцарський годинник.
Кони, готовимся!
Просто. Ну, сразу кажу, ідея мені не подобається. О!
Я постараюсь задержать запуск, а ты прорывайся к вышке.
Да, окей. Окей. Подавлення вогнем. Ой, нам треба покинути тунель. Дві хвилинки у нас. Добре. Окей, вкинемося пластинкою.
Джаггернаут противника.
Йоп. Окей.
Внимание всем! У меня тут инициирован пуск ракеты. Я не могу его отменить!
Нам сюди?
Какая цель?
База Аркла в Костове!
Погнали, погнали, погнали.
О, нет. Ласвелл.
Погнали.
Кило, поднимаюсь.
Принято.
Да-да-да-да.
Иди на вышку, закрывай люк.
Кэп, я вижу вертушку Конни. Летит к тебе. Наверняка с подкреплением. Уходи оттуда!
Хреново. Ну ладно, спробуємо.
Сколько же этих коней вышку охраняют?
Прорывайся, я постараюсь задержать запуск.
Окей.
Значит, вместе.
Ой. Блять. Йоп. Добрий день. Давай, давай, давай. Ну стільки я тобі вже всадив, умирай. Понятно, бля. Ох, вони любителі закидувати греньками. Просто ам-ам, ам-ам-ам. Щас і їм буде ам-ам-ам. Так, добре.
Прорываюсь к башне, Фара!
Ми на місці, на місці, на місці. Добрий день. Все, погнали. Закриваємо люк.
Кило, я сейчас закрываю люк.
О, дядько! Кашу не їв сьогодні, чи що?
У. Ля, як бомбануло.
Кило!
Непогано.
Фара, слышишь? Фара, ты меня слышишь?
Принято, капитан. Подрыв завершен. Утечки нет. Ракета уничтожена.
Есть. Браво, что там у вас?
Заєбісь.
Мы опоздали, капитан! Вокруг пульта Конни!
Газ, о чем он?
Два старта. На северо-западе.
Нет. Нет.
Херово.
Кейт!
Ай-яй-яй-яй-яй. Полетіли дві.
Шестой хранитель. Хранитель. Кейт? Ласвелл, ты там? Шестой, всем, кто слышит. К базе Арклов приближаются две ракеты. Химические боеголовки. Если вы там рядом, прочь! Живо!
Сйобуйте. Три часа раніше.
Николай!
Ух, долбить. Нормально. Ну, дядько Музон такий слухав нормальний рок.
Макаров?
Слухи летучи.
Если ему так надо.
Думаешь, ему платит Кремль?
Я не удивлюсь.
Есть контакт, который может знать. Нужен транспорт.
Куда?
Военная база Арклов.
Охраны там много.
Но ты сможешь?
Там же Макаров. Конечно.
Мне необходимо войти и выйти. Все может пойти не так.
Это мы можем устроить.
Все не так, это как раз по мне, Ласвелл.
Этого и боюсь.
Что за контакт?
Юрий Волков.
Заплатили ему.
Не взял ни цента.
Бляха, одна русня.
Это Юрий. Когда летим?
Сейчас.
No. Чорт забирай, як гарно. Які красиві ліса та гори. Що таке?
Круто!
Чуть не наїбнулись, конечно, круто.
Нужно лететь низко. Ниже радара. Именно.
А ти шариш.
Еще миля. Не подставляйся. Сразу уходи, я тебя вызову. Понял.
Все, пригай. Ай, блядь.
Чисто!
Понял.
Глубокое прикрытие. У.
Хранитель Янки. Вижу базу. Подхожу.
Принято, хранитель. Ты здорово рискуешь, постарайся не шуметь.
Ну що ж, гайсе, тут ми зупинимось. І вже в наступній серії ми будемо глибоко прикриватися та глибоко проникати, я так розумію, на цей комплекс. Всім дякую за перегляд. Лайк, підписка, коментар. Це дуже сильно мотивує та продвигає мій канал. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі. Па-па!